Любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир. Сьогодні знову п'ятниця і знову час для нашої рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами про гендерну нерівність на роботі та її причини. Але перед цим хотів би затронути тему донатів на ЗСУ. Як я вже багато разів казав, благодійний фонд Shields Ukraine проводить збір гідності. Покликаний збір на облаштування мобільного автономного прально-душового комплексу для наших воїнів ЗСУ. Даний комплекс служить для забезпечення елементарних потреб гігієни, тобто випрати речі, прийняти душ, провести гігієнічні процедури у польових умовах. Самі розумієте, дуже важко проводити гігієнічні процедури, дотримуватись правил гігієни, але ж потреби в чистоті нікуди не зникають, правда ж? Тому я закликаю вас донатити на даний збір. Реквізити будуть під відео. Я особисто доначу з кожного заробітку, який я отримую. Чи то консультація, чи то ведення ФОПа. І закликаю вас робити те саме. Хто скільки може, я думаю, ми наберемо необхідну суму. А тепер повернемось до нашої теми. Одразу скажу, що принцип рівності чоловіка та жінки має дотримуватися в будь-яких сферах суспільного буття, в тому числі в трудових відносинах. Це моя позиція. Проте роботодавці доволі часто допускають порушення принципу рівності щодо прав жінок порівняно з чоловіками. Гендерна нерівність – це є незабезпечення рівними можливостями чоловіків або жінок, які б дозволяли реалізувати свій правовий статус. Через незабезпечення можливостями жінок на тому ж рівні, що й чоловіків, роботодавці можуть зловживати повноваженнями, встановлювати за рівний труд нерівну його оплату жінкам порівняно з чоловіками. В свою чергу це є порушення яке впливає на можливість реалізації інших прав жінок, забезпечення їх індивідуальних потреб. Зрештою, це впливає на якість життя жінок загалом. Але хочу одразу сказати, що особисто я дуже часто стикався з проблемою гендерної нерівності в своїй професії як чоловік. Мене дуже багато разів питали, що це за професія для чоловіка бухгалтер. І це мене постійно ставило в шок. Таке ступор викликало, я не міг зрозуміти, що це таке за відношення, яка різниця чоловік, жінка. А виявилось ось в чому проблема. Справа в тому, що на пострадянському просторі панують сталі стереотипи стосовно уявлень ролі чоловіка та жінки. Є три стереотипи, які впливають на наше життя. Перше – маскулінно-феміністичний стереотип. Даний стереотип пов'язаний з рисами особистості. Риси особистості – це характеристики особистості, які частіше за все використовують для пояснення конкретної поведінки. Приклад. Характеристики, які асоціюються з жінками, включають у себе турботливість, залежність та емоційність. Тоді як від чоловіка завжди очікують впевненість у собі, логічність та лідерство. Уявлення про розподіл сімейних і професійних ролей між чоловіками та жінками – це і другий стереотип. Даний стереотип пов'язаний із розподіленням обов'язків в родині. Під обов'язками тут вважається сукупність зобов'язань перед іншими членами родини. Зазвичай обов'язки розподіляються так, як це роблять у родині батьків. Оскільки існує стереотип про те, що класичний розподіл обов'язків в родині полягає в тому, що роль жінки вважають роль матері, домогосподарки, берегині домашнього вогнища, а чоловік – це є мисливець, той, хто здобуває їжу, той, хто приносить в дім гроші. В той час, як роль чоловіка вважають роль годувальника, жінки залишаються на своєму скромному місці, мають залишатися по даному стереотипу в печері, як то кажуть. Я особисто з цим стереотипом не погоджуюсь, тому що є різні ситуації, і якщо жити лише по цьому стереотипу, то в родині, якій сталося горе, чоловік, який був, скажімо, моряком і отримав серйозну травму, яка призвела до інвалідності і втрати працездатності. Така родина має такого чоловіка покинути і шукати собі іншого годувальника. Це є неправильно. Жінка може взяти на себе роль годувальника, так само, як чоловік може взяти на себе роль домогосподарки. Чоловіки, в цьому немає ніяких проблем. Є країни на Заході, в яких чоловік може піти в декретну відпустку для того, щоб допомагати дружині дивитися за дитиною. А є таке, що йдуть в декретну відпустку замість дружини. Дружина ходить на роботу, чоловік сидить вдома. Тож я особисто в цьому проблеми не бачу. І третій стереотип. Стереотип, що визначений специфікою змісту праці. Даний стереотип пов'язаний з професіями, і суть його полягає в тому, що жінки повинні мати нескладну роботу, а чоловіки набагато складнішу роботу. До втрати чинності окремих положень наказу Міністерства охорони здоров'я номер 256 від 29 грудня 1993 року жінкам було заборонено працювати, увага, на 450 професіях через їх шкідливість.
Саме таким нормативним актом і створювали стереотипи про несумісність жінок із певними видами роботи, із шкідливою та важкою працею. Ну, звідси і виник стереотип про те, що жінки можуть мати лише нескладну роботу. Ось в чому ще проблема. Законодавче регулювання гендерної рівності. От такі акти, як ось цей акт, про який я тільки що говорив від Міністерства освіти, вибачте, охорони здоров'я, породжують гендерну нерівність. Що, я вважаю, треба робити з такою проблемою? Необхідно боротися зі сталим патріархальним або матріархальним устроєм суспільства. Чомусь наше суспільство постійно шукає якусь сталу модель, що чоловік здобувач, жінка домогосподарка, або ж навпаки, жінка здобуває кошти для того, щоб родині було що купити, поїсти, і чоловік сидить вдома. Я вважаю, що ми маємо відійти від цієї сталої якоїсь схеми, ми маємо запровадити змішаний підхід. Це потрібно закріпити на законодавчому рівні, але мало лише забезпечити вирішення даної проблеми на законодавчому рівні. Потрібно ще проводити роз'яснювальну роботу, виховну роботу. Так, чоловік фізично сильніший за жінку, але це не означає, що жінка не може робити чоловічу роботу. Просто жінці треба більше докласти зусиль. От і все. Так само, як і чоловік може робити жіночу роботу і шити, і вести бухгалтерський облік. Просто, якщо ви беретесь за роботу, яка не притаманна для вашого гендеру, вам треба докладати більше зусиль. Хочете це робити, ви будете докладати ці зусилля. Не хочете, ну, тоді у вас нічого може і не вийти. Тоді тут проблема якби у вас, а не в гендерній нерівності. На цьому все. Сподіваюсь, відео було хоч трошечки для вас корисне. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Кожний донат наближає нашу перемогу в цій війні. Всім гарного п'ятничного дня, гарних вихідних. Все буде Україна. Пока.